У Підволочиській громаді з'явилася нова сучасна локація для дітей. Сьогодні у селищі Підволочиськ в приміщенні, яке всі знали як «Юний технік», відбулося відкриття нового сучасного дитячого простору. Цей проєкт був успішно реалізований Підволочиською селищною радою спільно з благодійним фондом «Рокада» за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Сьогодні ми бачимо чудовий приклад спільних конкретних дій, який дав результат у вигляді сучасного нового дитячого простору, зазначив у своїй промові автор даного проекту заступник селищного голови Володимир Витрикуш. Варто відзначити, що в рамках проєкту благодійний фонд «Рокада» взяв на себе зобов'язання придбання будівельних матеріалів та обладнання для дитячого простору. А зі своєї сторони громада гарантувала виконання ремонтних робіт в цьому приміщенні. Щодо другої частини проєкту хочеться щиро подякувати всім тим, хто долучився безкоштовно до створення простору. Кілька тижнів поспіль щоденно у позаробочий час всі ремонтні роботи виконували Володимир Витрикуш, Тарас Атаманчук, Андрій Царик, Ярослав Гончар, Олег Кравчук, Роман Капкін. Всі необхідні для ремонту будівельні матеріали, що не передбачалися проєктом, допомогли придбати Федун Юрій Володимирович та Погулич Юрій Вікторович. Ну і, звичайно, не можемо не згадати колектив Центр дитячої юнацької творчості, які робили все для того, щоб даний проєкт був реалізований в найкоротший термін. Особлива подяка керівнику центру Яремі Нелі, яка старалася допомогти на всіх етапах реалізації даного проєкту. Як зазначив у своїй промові селищний голова Віталій Дацько, для реалізації даного проєкту бюджетні кошти не використовувалися. Ми щиро дякуємо Богу за сьогоднішній день та Збройним силам України за те, що в нашій громаді сьогоднішній день мирний. Чекаємо вже, коли відкриються двері нового дитячо-юнацького простору і даний простор наповниться життям. Чекаємо усіх в гості.